З чого складається сам кейсевак, що краще, що гірше, на якій платформі їх будують?
Кейсевак як поняття, в принципі, такого не існує. Є фаза евакуації кейсевак. Тобто в понятті документальній кейсевак – це будь-що, на чому ти можеш вивезти поранених від точки, де боєць отримав поранення, до надання там якоїсь нормальної кваліфікованої медичної допомоги. Тобто це може бути, наприклад, якийсь там кінь, закінчуючи броньою, без різниці. Будь-що, на чому ти вивозиш поранених. Ну а в нашому понятті кейсевак як проект – це позашляховик, який вмістить в собі повну автономність і зручність для поранених і для роботи, власне, медиків. До чого ми дійшли за ці 3 роки майже, що найкраще, мабуть, є Land Cruiser 78-й Toyota, ну, надійна, зручна, велика машина.
А чому не використовуються ті самі швидкі? Навіщо ці пікапи, джипи, фінанси, перероблення і так далі?
Проблема полягає в тому, що повнопривідних швидких в світі не так багато. Це раз. Два, вони не такі прохідні, як ці саме пікапи, джипи і повнопривідні маленькі буси. От, власне, для того, щоб бійця могли з позиції умовно доставити до стабпункту, ми використовуємо позашляховики для того, щоб просто фізично транспорт міг доїхати, бо швидкі не доїжджають.
Тобто кейсевак – це перше, що приїжджає, умовно кажучи, максимально близько до позиції, щоб евакуювати пораненого бійця.
Так точно.